Зараз дуже велика дискусія в інтернеті, порушив її Янки, який, ну, показав, що його здивувало, як Київ тусується під час війни, як він живе, що відбувається. Ви ці процеси бачили, чи вам от теж не до цього абсолютно?
Який саме процес?
Ну, мається на увазі, там показали відео, що люди тусуються, якісь гулянки, дискотеки.
А, я, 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 я бачив це відео.
Да, да.
Ну, то хай тусують. Мені від цього ні холодно, ні спекотно. От вони не будуть тусувати. Що для мене зміниться? Чи для мене секрет, що величезній кількості людей в Україні все одно на те, що відбувається? Чи це для мене секретно? Ні. Мене це, чесно кажучи, я цим головне займаю. Мене достатньо роботи, обов'язків і відповідальності, щоб не звертати увагу на цю маячню. Когось засуджувати за щось, ну, як мінімум, це непродуктивно.
Тобто не треба відволікатися на це все там.
Ну, що значить не треба? Кожен сам собі обирає, що йому треба чи не треба. Я на це не відволікаюся.
Мені просто це починає нагадувати ось цей період там, з чотирнадцятого року і до двадцять другого, да, коли десь з шістнадцятого вже так, АТО йде, а люди собі там живуть своїм життям і за це не переживають глобально.
Ну, з однієї сторони, добре, що економіка працює. Що люди працюють, люди витрачають кошти, економіка функціонує. Але з іншої сторони, те, що багато людей може собі дозволити відмежовуватися від подій, які відбуваються, це дійсно це не, це недобре. І у довгостроковій перспективі це принесе дуже багато шкоди. Інше питання, що це наслідок державної політики. От, якимось чином вони не допрацьовують. Не доходить ця інформація до усіх. У багатьох а, сформу-, сформувалася така картина, що все, бойові дії туди змістилися, на схід, на південь, і от воно знову зараз підвисне, іначе і заспокоїться. Люди не усвідомлюють, що ми кожен день, кожен день, потроху, але ми пройобуємо. Кожен день. Люди цього не розуміють. В тому числі через різних персонажів, які людей заспокоюють, постійно розповідають їм про закінчення війни через два-три тижні і тому подібне. Якісь переможні речі. Треба людям пояснювати, що відбувається, конструктивно і холодно, щоб люди не панікували. Але не складати для них хибну картину, що все чудово. Бо все не чудово. Ми ще не перемогли. У нас є всі шанси втратити нашу країну.
Я зрозумів, що ви критично ставитесь, зараз розвелось багато військових експертів, да, які в інтернеті.
Та їх завжди було багато.
Багато?
Ну, слухайте, з'явився ковід, з'явилося багато експертів по ковіду. Почалось повномасштабне вторгнення, багато експертів по повномасштабному вторгненню. Завжди, як щось з'являється, з'являється багато експертів по цьому. Часто це одні й ті самі люди. <laughs>